Всім привіт! Ви на каналі Перший Тайм. Сьогодні в випуску. Збірна України провела перше тренування після перемоги над Словаччиною. Довбик все менше цікавить Атлетіко. У Мудрика величезний талант, екс-голкіпер Манчестер Сіті. Лунін назвав головного фаворита Євро двадцять чотири. Сідайте зручніше, ну а ми починаємо. Синьо-жовті провели відновлювальне тренування у Вісбадені після виснажливого матчу зі Словаччиною, повідомляє журналіст Ендрю Стодас. Ті гравці, які вийшли у стартовому складі, отримали відпочинок. Також зазначається, що Андрій Ярмоленко та Віктор Циганков бігали індивідуально. Нагадуємо, що збірна України в вольовому стилі перемогла Словаччину два один та набрала три очки в групі Е. Майбутній поєдинок проти Бельгії може стати вирішальним для команди Реброва. Перемога гарантує вихід у плей-офф Євро двадцять чотири. Пропоную підтримати мене та підписатися на телеграм-канал Перший Тайм. Буду радий кожному підписнику. Давайте розвиватися разом. Для підписки на екрані присутній ку ар-код та посилання в описі. Дякую за підтримку та підписку. Атлетіко мав намір оформити трансфер Довбика ще до старту Євро двадцять чотири, але не вдалося домовитися із Жироною щодо ціни. Втім, виступи Артема на турнірі не вражають, що холодило бажання матрасників, повідомляє ей ес. Довбик не лише не забивав, але й не завдав жодного удару в площину воріт, що точно не грає на руку Жироні у переговорах щодо трансферу нападника. Атлетіко наразі готовий викласти за нападника тридцять п'ять мільйонів євро, тоді як Жирона називає стартову суму в сорок мільйонів. Нагадуємо, що Артем Довбик приєднався до Жирони у двадцять третьому році. Загалом за червоно-білих він зіграв у тридцяти дев'яти матчах у всіх турнірах. В активі українця двадцять чотири голи та десять результативних передач. Колишній голкіпер Манчестер Сіті та збірної Англії Джо Харт висловився щодо Михайла Мудрика в Челсі. У нього є величезний талант. Я грав проти Мудрика, коли він був у Шахтарі. Команда досить посередня, а ось Михайло був дуже впевнений у собі. Від нього виходила загроза. Він двічі пробив повз мене з двох ніг. Я був дуже радий, коли він підписав контракт із клубом А П Л. Мудрик ще молодий, а в Челсі зараз нелегко блищати. Якщо він стане основним вінгером, коли сині наберуть форму, я буду радий побачити, на що він здатний. Цитує Джо Харта Гол з посиланням на бі бі сі. Нагадуємо, що Михайла Мудрика критикували за сезон Челсі, а колишній наставник лондонців не бачив прогресу українця. Наразі вінгер виступає на Євро двадцять чотири у складі збірної України.
Голкіпер мадридського Реала і збірної України Андрій Лунін назвав збірну Іспанії головним фаворитом Євро двадцять чотири. Іспанія показує дуже хороші результати. Вони є фаворитами на Євро, заявив Лунін. У двох своїх стартових матчах на Євро двадцять чотири збірна Іспанії обіграла Хорватію та Італію з рахунком три нуль та один нуль відповідно. Нападник збірної України Роман Яремчук, відзначившись голом у матчі Євро двадцять чотири зі Словаччиною, довів кількість забитих ним за національну команду м'ячів до шістнадцяти. Це дозволило йому обігнати нинішнього наставника української збірної Сергія Реброва та увійти до топ чотири кращих бомбардирів національної команди за історією. Ось так виглядає топ десять бомбардирів збірної України за всю історію. За інформацією журналіста Ігоря Бурбаса, Дніпро один незабаром може припинити своє існування. Дніпро один може не зіграти навіть ці матчі з Академією Пушкаша у другому раунді кваліфікації Ліги конференцій, і ми можемо залишитися без одного клубу в Єврокубках уже зараз на старті. За моєю інформацією, Дніпро один наймовірніше доживає останні дні свого життя, своєї історії. Складу немає, всі майже розбіглися. Я так, готуючись до програми, порахував, хто ще досі на контракті, і нарахував одинадцять футболістів. Ю дев'ятнадцять навіть усе розбіглося. Команді обіцяли щонайменше до кінця цього місяця погасити борг за січень. Не погасили досі, наскільки я знаю. Проблема є фінансова, тому що її не виплачують. Зараз клуб капіталізує, по суті, фінанси, продаючи футболістів, розпродає весь свій актив, усе, що зараз має. Усіх футболістів, які найбільше коштують. Чому не віддають борги? Поки що не віддає, бо немає команди зверху. Тому єдиному власнику, який зараз, на жаль, не має доступу до свободи, передали, що ось у нас є гроші, ми можемо далі рухатися, дайте вашу згоду. І сказали, що тиждень чекають від нього відповіді, які взагалі далі можуть бути перспективи життєдіяльності Дніпра один. На базі немає нікого, на всіх полях вигоріла трава, за неї не доглядають агрономи. П'ять агрономів є, одного забрали на війну, чотири інші кажуть, що не отримують зарплату з січня, сказав Бурбас. Генеральний директор Ел Ен Зе Андрій Колісник у коментарі в клубній прес-службі повідомив про підписання форварда словацького Спорт Подбрезова Марка Сінора. За інформацією Трансфермаркет, сума компенсації становить сто вісімдесят тисяч євро. Контракт двадцятитрьохрічного гравця з фіолетовими укладено до тридцять першого грудня двадцять п'ятого року. Нагадуємо, що у новому сезоні черкаським клубом керуватиме іспанський фахівець Андріас Карраско. Минулого року Ел Ен Зе фінішував на сьомому місці у підсумковій турнірній таблиці У П Л.
Кіліан Мбаппе покинув П С Ж у статусі вільного агента та підписав контракт з Реалом. Утім, у француза залишилися претензії фінансового характеру до П С Ж. За виданнями L'Equipe, керівництво парижан з квітня не платило нападнику зарплату і бонуси. Йдеться про майже сто мільйонів євро заборгованості. Мбаппе надіслав П С Ж офіційне повідомлення з вимогою виплатити гроші. Варто зауважити, що Насер Аль-Хелаїфі хотів, щоб французький нападник відмовився від ста мільйонів євро бонусів, оскільки він не дав змоги заробити на своєму переході в Реал. Нагадуємо, що за парижан Кіліан виступав з сімнадцятого року. П С Ж він шість разів ставав чемпіоном Франції та виходив у фінал Ліги чемпіонів сезону дев'ятнадцять двадцять. За триста вісім офіційних матчів у футболці парижан француз забив двісті п'ятдесят шість голів. Півзахисник Металіста Геннадій Синчук входить до сфери інтересів Лідса та Брентфорда, повідомляє спорт крапка ю а. За інформацією джерела, невдаха чемпіоншипу Лідс, який був за крок від виходу в А П Л, переглядав сімнадцятирічного таланта під час еліт-раунду за право поїхати на Євро Ю дев'ятнадцять. Натомість Брентфорд відсилав скаутів у Францію на товариський турнір, де Синчук допоміг олімпійській збірній України тріумфувати і навіть забив гол у стартовому матчі. Бджоли стали активно цікавитися українськими футболістами після трансферу Єгора Ярмолюка. Обидва клуби будуть спостерігати за Синчуком під час юнацького Євро. Зазначається, що Металіст не проти продажу свого таланта, адже харків'янам дуже потрібні гроші для участі в новому сезоні першій лізі. Однак вони хочуть дочекатися завершення чемпіонату Європи, щоб ціна на Геннадія була максимально високою. Дякую за перегляд і за вашу активність. Якщо вам сподобався наш контент, будь ласка, поставте вподобайку, підпишіться на канал. Також підпишіться на наш телеграм. Давайте розвиватися разом. Посилання на телеграм в описі. Дякую за підтримку та підписку.